Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я з вами поділюся рецептом грильяжного торта. Я підсмажила сто грам горіхів кешю і буду зараз їх дрібнити в блендері. Дрібнити буду не на порошок, а так, щоб були невеличкі шматочки. Ось подивіться, якої вони консистенції. От такі шматочки горіхів. На цей торт мені потрібно буде десяток яєць. Окремо білки, окремо жовтки. Я відділяю. Відділяю окремо на тарілочку, щоб жовток не попав в білок, бо не зіб'ється. Білки збиваю міксером на швидкості вище середньої. Коли починає збиватися перша пінка біла, додаю одну четверту ложки солі. І потім буду додавати сто грам цукрової пудри, але додавати буду порціями. В чотири-п'ять порцій потрошку буду додавати і збивати. Збити потрібно білки до міцних піків. У мене потужність міксера не дуже велика, через те на збивання я трачу від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин, поки вже будуть міцні піки. Перед збиванням білків обов'язково перевіряйте, щоб салатник чи мисочка, в якій ви будете збивати, була суха і нежирна, бо білки тоді взагалі не зіб'ються. Ось білки вже збилися, дивіться, які вже міцні піки. Тепер в наше перебите кешю додаємо цукор п'ятдесят грам та двадцять грам пшеничного борошна і перемішуємо. Прямо в мисочці все гарно перемішуємо. І цю вже суміш перемішану кидаємо в наші білки. І тут вже акуратно, не міксером, а лопаткою, рухами знизу до верху цю всю суміш змішуємо до однорідної маси. Робимо, не спішимо, повільно, щоб наші білки не здулися. Тепер я беру кільце своєї роз'ємної форми для випічки, воно у мене діаметром двадцять один сантиметр, підкладаю пергамент і викладаю наше тісто. З цього тіста повинно вийти три коржі. Розправляю, знімаю кільце і так роблю, щоб було три коржі. Духовка у мене вже прогріта до ста двадцяти градусів і буду коржі пекти півтори-дві години, буду їх сушити. Дві, два коржі у мене лягає на противень і один корж на решітку. Тепер займемося грильяжем. І так як у мене сто грам лісових горіхів, то я беру сто грам цукру. На пательні підсмажую, поки він не почне розставати і ставати коричневим. І зараз сюди ж буду висипати горіхи. Все перемішую і швидко буду викладати на пергамент, тому що вони будуть застигати.
Можна викладати на силіконовий килимок, можна на пергамент. Роблю це швидко і стараюся їх розрівняти. А поки займемося кремом. Беремо сто п'ятдесят мілілітрів молока, жовтки з десяти яєць, які в нас залишилися, цукор сто грам, ванільний цукор десять грам і розчинної кави п'ятнадцять грам. Все змішуємо до однорідної маси, ставимо на вогонь і варимо до загустіння. Ось такий вийшов крем. Я його варила на маленькому огні п'ятнадцять хвилин. Коли крем остиг, беремо двісті грам масла кімнатної температури і будемо збивати. Збиваємо дві-три хвилини, потім додаємо по дві столових ложки крему і кожну подачу цього крему збиваємо тридцять секунд. Ось такий крем вийшов, і зараз ставимо його в холодильник, щоб він трошки остиг. Грильяж уже вихолов, дуже гарно склеїв наш фундук. Тепер я його ламаю в блендер і буду його дрібнити до порошка. Ось так я його подрібнила. Основну масу висипаю, буду робити шари, а трошки залишаю для прикрас наверх торта. Починаємо збирати торт. Беру на один із коржів, намазую крем. Це в мене рецепт не класичного грильяжного торту. Я взяла його за основу, але трошки вже пристосувала до смаків своєї родини. Так як у мене дуже смакує кавовий крем, я зробила кавовий. Можна робити з какао. Коли намазаний вже шар крему, то я притрушую подрібненим грильяжем. Дуже цікавий смак придає, тому що дуже запашні горішки і ця хрустка карамель, і дуже цікавий смак виходить. Це накриваю останнім коржем, акуратно притискаю і обмазую залишками крема бочки і верх торта. Промазую і верх торта буду притрушувати остатками нашого грильяжу. Щоб було рівномірніше, використовую металеве ситечко. Дрібненькі, виходить, горіхи йдуть наверх, а ті, що залишилися, я прикрашаю бочки. Ось така краса в мене вийшла. Дуже хрусткий, дуже смачний і запашний. Обов'язково спечіть цей торт і зробіть собі свято. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!